Як ви бачите, пояснюють секунданти, що треба зробити. Треба підняти і випрямити, зафіксувати спину. Тобто спина має бути рівна. Для початку кожен спортсмен має підняти 330 кг. Саме стільки важить ця конструкція. Після чого має можливість замовити собі додаткову вагу, кількість спроб не обмежена. І перший Федір Вінер піднімає 330 кілограм.
Чесно кажучи, не чекав, що
Як підказує мені Іван, Федя приймає сьогодні, у нього прем'єра сьогодні в Карпатському Медведьові. І він деякі справи робить сьогодні перший раз. Другий, хто підходить до апарата, Олексій Мальцев, Ужгород. Друзі, давайте підтримувати як ужгородців, так і хлопців з Великоберезного, Мукачева і Мукачівського району. Є! І він бере 330 кілограм.